Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну а що ж до UPTECH, то в турнірній таблиці в режимі Online на одинадцятій позиції команда перебуває загалом. На даний момент у дивізіоні Урбан. Давайте після цієї атаки Ясинський парирує удар з доволі близької відстані насправді від Павла Науменка. Так, Маліна пробиває і забиває Артур Маліна. Науменко. Науменко пробиває Ясинський. Смисленої передачі назад, тому, як на мене, мав право кіпер забирати м'яч. А зараз був шанс подвоювати перевагу падіння. Зоря, удар! Дуже впевнено. Зоря переграє кіпера два нуль. Стає рахунок на дев'ятнадцятій хвилині. І на цьому у нас завершено перший тайм, отож два нуль, White City попереду. Два стандарти вдалося реалізувати. Зараз, до речі, момент і Науменко. Там навіть далі м'яч знаходився. Дуже хороша позиція. Морушевський все-таки б'є. Друга спроба. І з другою впорався Ясинський. Але і сам Маліна повинен розуміти, що довго ось так роздумувати, що робити з м'ячем, йому не дадуть. А що робить не туди хата? Помиляється Науменко. Терзінов. Удар! І Коломієць рятує свою команду після Тільки цього разу Артур Маліна біля м'яча. Маліна низом. Немає добивання, м'яч у штрафному залишається. І ще один удар. Галкович пробиває.
Отже, знову в ролі наздоганяючих опиняються футболісти UPTECH. Зараз перехоплює Зоря. три в один вихід. Зоря віддає на Маліну. Маліна на порожній. Зоря. Хет-трик оформлює чотири два. Отже, четвертий фол у пасиві UPTECH. Маліна. Маліна хитро намагався так елегантно перекинути м'яч над стінкою. І на цьому все. Отож, час вичерпано з рахунком чотири два. White City все-таки перемагає UPTECH. UPTECH.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Е, Всередині матчу здалося, наче втратили перевагу, суперник зміг зрівняти рахунок, але потім е, кинули все сили.
Не зрівняв, два один було. А, ні, зрівняв, два два.
Зрівняв, да, два два було, так, два нуль.
Так, вибачте, зрівняв.
А потім кинули все сили, змогли здобути перевагу плюс два голи. Розкажіть в цілому про свої відчуття сьогоднішнього поєдинку, що вдалося, що не вдалося.
О, ну, якщо постараюсь коротко, тому що багато думок стосовно цієї гри. Розпочали добре, два стандарти використали, тобто, ну, гра була рівна, але за рахунок двох стандартів вийшли вперед. Трохи розслабились хлопці, я казав про це в перерві, щоб два нуль це невелика перевага, треба, е, тобто, більш сконцентровано підійти до другого тайму. Ну, трохи там почали привозити, розслаблено грати, два два зрівняли. Я, якщо чесно, думав, що, ну, команда суперника зможе дотиснути і, ну, шанси були, були рівні. Е, трохи поспілкувався, взяли тайм-аут, е, поспілкувався з хлопцями. Не вистачало нам спортивної злісті, агресії. Тобто додали саме е, в агресії, в злості з спортивного точки зору. Ну і за рахунок цього здобули перемогу.
А як наразі команда в цілому? Тобто вона вже перебуває в нормальному ігровому тонусі, чи ще маєте набрати декілька?
Ну, дивіться, я так скажу, що состав у нас е, не оптимальний, я би так сказав. Але е, ту гру, яку показує цей состав, який збирається на останні ігри, ну, я вважаю, що вже, вже цей состав буде оптимальний, і якщо навіть деякі гравці більш сильнішого рівня до нас приєднаються, я не знаю, чи усилять вони. Ми якось нащупали свою гру, нам комфортно грати зараз тими людьми, хто їздить і був, і показував результат на останніх іграх.
Супер, дякуємо вам за сьогоднішню гру.
Дякую.
Бажаємо успіхів у наступних матчах.
Дякую. Дякую. Гарного дня.
Дякую.
Добрий день.
Вітаю.
Зовсім трошки не вистачило, проте хочу відзначити, що ми дивились з глядачами поєдинок. Це було яскраво, емоційно. Хлопці продемонстрували креативні якісь моменти на полі, розіграші штрафних і так далі. Ми змогли зрівняти рахунок з двох нуль, але потім щось трошки не вистачило і пішло не так. Поділіться враженнями від сьогоднішньої гри.
Ну, ми, ми, відверто кажучи, трішки провалили початок гри, потім е, змогли. У нас загалом установка була максимально тиснути е, за рахунок фізичних кондицій, давати втомитися супернику. І це в нас, це в нас виходило, як показало, ми змогли зіграти, ми піджимали. Е, десь емоції, десь занадто захоплювалися в, в нападі, високо грали, створювали зони і пропустили два, два голи, доволі необов'язкових з, з обрізок. Ну, подобається динаміка, хлопці краще починають відчувати один одного, якісь взаємодії е, вже, ну, спиною, умовно кажучи, відчувають партнера, куди можна віддати. Все одно ще є багатько роботи на, на тренувань награвати, тому що, ну, помилки, помилки трапляються, е, без цього нікуди, але будемо працювати з емоціями, щоб реакція на ці помилки, вона трансформувалася більше в спортивну агресію, а не в якісь суперечки на, на полі. Тому та.
Такою підтримкою, як у вас, хочеться побажати тільки яскравих виступів, гарних перемог і успішних результатів.
Ну так.
Дякуємо вам.
Сподіваємось, дякую. Сподіваюсь, ми втечемо від фатуму пенальті, а то в нас <laughs> що не матч, то нам пенальті. Але дякую.
Дякуємо за сьогоднішню гру.
Будемо налаштовуватись на наступні матчі.
Да, успіхів.